Вона ще не розпочала співати, мені вже цікаво. Кожний крок, кожний е, поворот голови, е, ці нігті дуже круто, дуже професійно, неймовірно. Приспів схожий на пісню Мікі Ньютон. Це мій улюблений момент.
Привіт всім! На зв'язку OGAE Ukraine. Мене звати Яна Ковальова, і сьогодні я хотіла би подякувати всім нашим неймовірним захисникам, завдяки яким в нас є можливість записувати ці відео. І сьогодні ми будемо робити реакцію на одну з найяскравіших країн в історії конкурсу Євробачення – це Швеція. І Швеція, на мій погляд, це легендарна країна в історії конкурсу, тому що вона а, приймала участь у конкурсі шістдесят один раз, з яких а, шість разів вона вигравала. І в перший раз Швеція прийняла участь у конкурсі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а виграла вже в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому завдяки виступу легендарного гурту Абба.
Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore.
Також Швеція є рекордсменом попадання у топ п'ять в двадцять першому сторіччі. Всього вона потрапляла до топ п'ять двадцять один раз. А, і, на мій погляд, це дуже класний результат. І в цьому році, а, Швецію буде представляти вже легендарна, а, представниця дві тисячі дванадцятого року, переможниця конкурсу Loreen, яка перемогла в дві тисячі дванадцятому році з піснею «Euphoria», а в цьому році вона буде виступати з піснею «Тату». І сьогодні свою професійну думку нам розкаже неймовірно талановита співачка, авторка пісень, блогерка та екс-учасниця гурту «Віагра» Анастасія Кожевнікова. Зустрічайте!
Всім привіт! Мене звати Анастасія Кожевнікова. Мабуть, ви мене пам'ятаєте ще з проєкту «Хочу Віагра», який транслювали на один плюс один. Що ти хочеш від мене? Що? Ну, його звуть Дієго. Дієго, давай, лягай, лягай. Так ось, е- після проєкту я потрапила в гурт Віагра і п'ять років працювала у ньому. Потім я намагалася створити власну сольну кар'єру, не все так вийшло, як мені хотілося, тому я там впала в творчу депресію, і зараз я в такій творчій паузі, але й в творчому пошуку одночасно.
Думаю, всі творчі люди мене зараз дуже-дуже сильно відчують. Євробачення. Чому тут всі ми загалом і зібралися? А, я шанувальник Євробачення з дитинства. Пам'ятаю, що з виступу Руслани, це був дві тисячі п'ятий, четвертий рік, так? А саме тоді я стала дуже пристально дивитися Євробачення кожний рік. Сьогодні ми будемо дивитися разом з вами виступ шведської учасниці. Ви її дуже добре знаєте, пам'ятаєте, це Лорін. У дві тисячі одинадцятому році вона перемогла з піснею «Euphoria». Euphoria, Euphoria. Я знаю, що вона е, десь пару років тому також е, брала участь. У них в Швеції проходить дуже потужний такий пре-вибір для конкурсу Євробачення Melody Fest. Я розумію, чому вони роблять цей преконкурс, тому що Швеція дійсно як така потужна машина пісень, саме є така книга, в котрій дуже багато описується про музикантів з Швеції і сонграйтерів з Швеції, котрі випускають дуже популярні пісні у цілому світі. Тому попит та конкуренція в цієї країни дуже великий. А в цьому році Лорін виграє конкурс, і саме вона буде представляти Швецію у цьому році. Відверто скажу, що я вже бачила її виступ. У мене є вже своє відношення стосовно цієї пісні, стосовно виступу. Та й нічого, давайте подивимося ще раз. Так, мощуємося. Вона ще не розпочала співати, мені вже цікаво. Вже що то буде, чому вона так лежить. Ну, це мене вражає. Навіть такі маленькі якісь, мабуть, для когось незначні речі, мене це вражає.
I don't wanna go, but baby, we both know this is not our time. It's time to say goodbye.
Дуже професійно. І я бачу, що вона співає в такій а, Мікрофон, котрий на обличчі, це дуже важко, тому що коли ми співаємо в мікрофоні, ми можемо контроль, ми маємо контроль, коли ми співаємо потужно, чи нам дуже так, дуже так тісно-тісно заспівати. Так. А ця робота не тільки її, як вокалістки, щоб дуже рівно подавати звук, а також її звукорежисера. Це дуже складна робота кожну хвил-, кожну хвилину, кожну секунду, кожну секунду, коли вона співає.
Until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find our
Яка неймовірна, да, вона о, вся візуальна, весь, весь її одяг, ці нігті, дуже круто.
way. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there.
І тут я повинна сказати, що цей прихорус, цей приспів схожий на пісню Мікі Ньютон. Не смотри на стены, там та-та-та-та-та, слишком откровенно. Е, так, нібито. Але я вважаю, що це досить такий банальний, ем, досить такий хід, ем, такий знизу, а, який піднімається так вокально вгору, музично вгору. А, багато композиторів, до багатьох композиторів, я вважаю, приходить це а, у голову. А, тому я не вважаю це плагіатом. Це моя думка.
No, I don't care about the world, 'cause all I want is to be loved, and all I care about is you. You stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I through fire and the rain.
Співає вона неймовірно. Все.
Just to get closer to you. You stuck on me like a tattoo.
За кожним кроком. Я вже багато разів передивилася це відео, а, і кожний крок, кожний а, поворот голови, все цікаво дивитися, як на мене.
Taking it cool. You got my heart, don't lose up my friend. It's all that
Подивитися, як вона вірить в себе, яка впевненість, як, як, яка внутрішня сила, коли вона так погляд перевела, і це дуже важливо для всіх конкурсантів, для перемоги, це дуже важливо.
I got.
Violins playing and the angels crying. When the stars align and I'll be there. No, I don't care about the world, 'cause all I want is
Хочу, щоб все це, що я бачу зараз, вони взяли на Євробачення. Ці екрани, цей весь дим, цю камеру, котра дуже знає кожний рух. Дуже круто. Хочу, щоб так було на Євробаченні.
And all I care about is you. You stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I want your fire and the rain. Just to get closer to you. You stuck on me like a tattoo.
Це мій улюблений момент. Вона ніби чаклує тут, ніби зараз вона буде співати і ніби вона оголюється вокально. І музика також, вона так призупиняється.
'Cause all I want is to be loved, and all I care about is you. You stuck on me like a tattoo.
Взагалі ці такі гойдалки у пісні, а, а саме для пісні на Євробачення, дуже круто впливають, коли тебе то у, в, дуже в, в холод, то тебе в такий жар кидають, і це дуже гарно емоційно впливає на людей, котрі слухають, котрі дивляться.
I want the fire and the rain, just to get closer to you. You stuck on me like a tattoo. All I care about is love. No, all I care about is love. You stuck on me like a tattoo.
Вона така сильна, вона така воїн, як на мене, дуже потужна. Пісня крута. Мені нравиться, мені подобається, мені нравиться. Все дуже круто. <laughs> Пишіть свої коментарі, як, як вам її виступ. Буду чекати, можемо там ще поспілкуватися. Дякую вам.
Ми дуже вдячні вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з думками нашого експерту. Ми дуже вдячні знову нашим неймовірним зе ес у. І нагадую вам, що все буде Україна, і бажаємо вам всього най-найкращого. До побачення!